Хай, ви на каналі Dark Shadow 17. Сьогодні у нас рубрика Майнкрафт. Також не забувайте ставити лайкос і підписуватися на канал та продовжуємо. На сьогоднішню рубрику я подумав взяти іншу якусь карту. В минулі рази я знімав карти, на яких можна йти тільки по одній сюжетній лінії. На сьогодні я вибрав карту, яка називається "Загублене місто". В загубленому місті ми будемо, я вже бачу деякі моменти, деякі будівлі, які ми зможемо побачити. Та я думаю, давайте не будемо загубляти час та почнемо гру. Також, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайкос. Я думаю, це мені дуже допоможе. Ваш лайк та кожна підписка — це мені дуже приємно. Так, а ми починаємо. Почати гру. Натискаємо. І так, кудись ми потрапили. О, ми потрапили до якоїсь хати. Так, вже я побачив. Так, мені в чаті: під час грози ви зможете спати лише вночі. Ага, ясно, добре. Також мені висвітлилося в чаті те, що коли я покину цю будівлю, я не зможу сюди повернутися, тільки після чекпоінту. Ладно, окей. О, я бачу вже книжку, давайте почитаємо. Ага, так. День перший. Початок воєнних дійствій. Здається, все нормально, але чутно якісь здалеку вибухи та щось дуже дивне. Я не хочу вірити в те, що зараз відбувається. Там мої родичі взагалі про це не знають. Я і не хочуть про це думати. Також вони кажуть мені залишатися в кімнаті, поки вона не з'ясують, правда то чи ні. День другий. Ми переїхали до нової будівлі у новій будівлі. <laughs> Ладно, там більш безпечніше, як кажуть мої родичі. День третій. Ми чуємо ще більше вибухів. Мене зачинили в одній кімнаті та сказали сидіти там. Мене залишили речі, за допомогою яких я можу жити сам. Мене це насторожує, тому я чекаю відповіді від батьків. День четвертий. Я більше не можу сидіти у своїй кімнаті. Я не чую жодного шороху на вулиці, крім цвірінькання пташок та падіння якихось речей. Я не можу більше сидіти у цій кімнаті. До того ж, їжа в мене майже закінчилась. Залишалися тільки деякі речі, які лежать в сундуку. Я виходжу звідси, кінець мого списку. Ага. Коротше, ми дізнаємося на початку цієї історії, те, що в нас, ми, коротше, якийсь хлопець, якого кинули родичі, в одній кімнаті залишились. Також мені сказали, що тут позначається кожна будівля, майже кожна, якимись особими флажками. І, до речі, забув вас попередити на початку відео. Це бета-версія карти. Напевно, в наступні рази, якщо буде можливість, я її перепройду.
Може, тут взагалі щось зміниться, та може взагалі нічого не зміниться, там просто з'являються якісь нові постройки. Все одно це такий просто інтересний факт для вас. Так, думаю, час продовжувати. Подивимося, що в нас є в сундуку. В сундуку у нас є речі. Ага, ну і вправду. Ух ти, що це таке в мене в інвентарі? Вау, в мене є якісь золоті штани, якась нітка. Та яка ще штука? Ух ти, це виходить, я такий мастер. Так, давайте я зараз зламаю заодно увесь цей сундук, щоб було швидше часу не гаяти. О, до речі, в мене level 55, я тільки побачив. Прикольна штука. Так, а сундук я тут поставлю. Так. Це що у нас таке? О, я знайшов тут бочку. Тут знаходиться ці. Зажигалка є. У нас є тут карта. Я її сюди покладу. Навіщо мені 64? Ладно. Схоже, це точно бета-версія. Також тут є оці свічки. Може, вони мені десь знадобляться. Добре, так, здається, все знайшов, да? Тільки оця штука мені не подобається. Не знаю, що це, ну ладно. О, в нас є карта. Тільки вона не повністю загружена. Ладно, давайте зараз заодно вдягнемося. Вдягаємо собі. Ух ти! А я стильний, конечно. Прикольно, прикольно, прикольно. Давайте далі будемо ходити і шукати, що тут у нас взагалі є. Так, це в нас. А, ми тільки що там забрали речі. Може, тут в плитках, під плитками щось є, я не знаю. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви проходили вже цю карту, якщо вам сподобалось чи ні. Напишіть в коментарях, я дуже ціную кожен ваш коментар. Ага, так. Зараз ідемо сюди. Ага. Так, ясно. Це я зараз вийду. Ух ти. Ви чули це? Ви чуєте це? Це щось. Це якась штука передвигається. Зараз. Стоям, бо я хочу все подивитися. Може, тут реально тепер щось з'явилось? Блін, а це мене вже інтересує. Тут на самому початку вже якась секретка. Напишіть Ну, тут навряд чи. От тут я ще не дивився. Це якась кімната, вона зачинена. Так, вже інтересно. Це зелений прапор. А, це секретка. Як написано в опису під картою, це, коли ми бачимо зелений прапор, ось такий темно-зелений, то це місце знаходження секретного якогось місця. Так, тут є черепаший панцир, є тотем безсмертя, підзорна труба, порожня мапа з локатором. Тут таке, таке і, здається, непогано. Окей, давайте вдягнемо зараз це і подивимось на нашу карту з локатором. Створити карту. А, о!
О! Прикольно, прикольно. Так, і в мене цей ще ефект з'явився. Дихання під водою. Так, оце в нас штука. Ні, там вже не можна нічого подивитися. Ну, непоганий такий лут на самому початку. Так, я дивлюся, вже їсти хочу. У мене чогось нема половини здоров'я. Це як так? Я почав грати, в мене нема половини здоров'я. Я навіть удар на собі не почув. О! Вже ніч. А! Пустіть до хати! Блін! Ну, блін, ні-ні-ні, так не піде. Так, у мене там є. Я зараз зроблю собі кнопку, щоб щоб було по кайфу собі. Я міг туди і сюди ходити. Так, давайте подивимося, що я взагалі можу зробити. Давай тільки. О, от так краще. Давай рычаг зробимо. Одну штучку. Все, ось так краще. А, тепер його треба вимикати. Ні, тоді знаєте, як краще буде? Тоді краще зробити кнопку. А на цей. Блін. Та що ж це таке? Почав відоси вже якось не дуже. Ладно, пішли поспимо і на наступний день продовжимо. Пурурурурум-пум, пурурурурум-пум-пум-пум-пум. Пурурурурум-пум, пурурум-пум-пум-пум. О, все. Пішліть. Турурум, турум, тум, тум. Так, підемо цей. Дивитися на весь світ. Вау! Ну, це не те, що я очікував. Йоу! А, зомбі! Так, все, йди сюди, я тебе приб'ю. Все. Не знаю, навіщо я його прибив. Happy houses. Так, ідемо далі. О! Так. Не вистачає сходинок. Давайте підемо зробимо якраз такі сходи. Що нам цей? Що нам ліньки? Так, давайте зробимо три штуки. Все, я зробив три сходини. Давайте підемо. Може, це там якраз таки треба їх використати? А, не вистачає одна штука, зараз доведеться робити ще. Так, мені треба ще сходи. Ух ти, що це таке? Добре, окей, пусть буде. Так, давайте зараз зробимо заодно кам'яний меч. І цей зробимо дерево побільше. Ну і палок теж зробимо. Кам'яний топір. Топор, який топір? Топор. Ось так. О, все. Nice комплект. Давай ще сюди оце покладемо. Не знаю, навіщо мені конська броня. О, до речі, в мене є тотем безсмертя. Давайте його теж візьмемо. Підзорна труба, напевно, також.
А! Тут був кріпер. Блін. Люди, слідкуйте, тут кріпери ходять. Будьте обережні. Боже, називається не очікував. О, коняка! Можна я тебе приручу? Сісти? Ну, він мене скинув. Коротше, не любить мене. Коняка цей. Ладно, пішли гуляти далі. Що нам ще робити? Пішли далі гулять. Так, що в нас є далі? А, в нас є морковка. Хоча ні, не треба мені ця морковка. Ладно, давайте цей скрафтимо те, що я хотів. Скрафтимо те, що я хотів. А що я хотів? А я. Ух ти, що це таке взагалі? Так. О, ось і сходи якраз таки мої. Все. Так, беремо сходи собі в предмети і пішліть, якраз таки зберемося туди наверх. Так, і в нас тут. Куди ми потрапили? О, це секретка ще одна. Крутяк! Nice. Так, ну, о, ще один тотем безсмертя. М'ясо. М'ясо — це нужна штука. Ух ти, це непогано. Це в нас що тут є? Ага. Ну, тоді візьмемо тільки це. Це мені нафіг не треба. І оце візьмемо. О, в мене вже інвентар переповнений. Ні, оце безполезна штука. А знизу якраз таки дерево посаджу. Так, ну, так, що можу сказати? Непоганий лут на перший раз, непоганий лут на перший раз. Так, давайте будемо витрачати ненужні предмети. Давайте підемо зараз на старт, на наш спавн, не знаю, як це назвати. До речі, придумайте назву нашої домівки в коментарях, як її назвемо. Куди ми будемо ходити якраз таки ось сюди. Угу. Так, і давайте сюди складемо непотрібні нам предмети. Заодно зараз вдягну броню, яка ось у мене все є. Оце треба вдягнути і оце все. Непогано. Золото, куртка, ну, взуття непогано. Так. Кирпич в мене є. Навіщо мені кирпич? Я його ношу, мені тяжко, напевно. Кирпич. Хтось знає, навіщо мені треба кирпич? <laughs> Це так смішно. Ладно, так, давайте викладати усі непотрібні мені речі. Гриб. Коричневий гриб. Да, ну то, конечно, ну ладно. Геніальна річ, геніальна річ. Так, думаю, мені щітка теж не треба. А карта.
Карта другого рівня. Ні, мені краще першого рівня карта. Думаю, так, все непогано. Непоганий набір. Тотем безсмертя краще пусть буде. Яблуко і м'ясо якраз таки на першому розділі. Так, ну, і давайте вдома якраз таки, поки є час. Поставимо верстак. Тому що це тільки єдине місце, де я можу ну, бути та існувати. Так, думаю, мені підходять усі речі, можна йти вже. І так, пішли далі слідкувати за розвитком цього світу. Да, друзі мої? Якщо вам подобається це відео та ви ще не пішли звідси, то, будь ласка, поставте лайкос та підпишіться на канал. Це мені дуже допоможе в зйомці. Та ай! То що ж це таке? <laughs> Блін. О, так. О, червоний прапор — це місце, де я можу знайти якраз такі сундуки, які допоможуть мені в проходженні. Печиво! Вода! Печиво! Вода! <laughs> Ладно, геніально. Добре, тепер в мене є хлібчик, в мене є м'ясо, в мене є підлива. <laughs> Підлива. І водичка. Добре. Схаваю я поки свій грибной суп. <laughs> Ой, як смачно. Тепер я грибоєд. <laughs> Да, пішліть. Так, куди йдемо? Як з мого минулого проходження досягнення грибоєд. О, вугілля. Так, це мені треба. Вугіллячко. Воно мені треба, вугіллячко. Треба вугіллячко ще як. Так, все? Типу все? Мідь мені не треба. Добре, йдемо далі. О, ще одна будівля. Давайте. Так, обережно. Так, і в нас. О, сундук. Пустий. Ладно. Повторяю, це бета-версія. Напевно, тут ще не в всіх сундуках є якийсь взагалі лут. Може. О, будівля, яка впала донизу. Блін, розламалось все. Ех, а я б міг тут жити, <laughs> напевно. Не факт. Може, я просто взагалі. А, ай, ай. Да, да, да. Так, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Так. А! Звідки тут Джоні з'явився? Джоні, я тобі поверну долг! Не заважай мені. Так. Іди нафіг, Джоні, я з тобою не дружу. Так, ідемо далі, йдемо далі. Так, о, ще одне розвалення. Боже, як тут багато розвалин. Це капець. О, ще один сундук. Блін. Ну. Я не поняв. А по чому я ходжу, друзі? Я не...
Що це за бред? Ладно, окей, пусть буде. Ладно, пішли далі. Напевно, на сьогодні я його зароблю. О, це якийсь штаб. Ну-ка, зайдемо, погостимо. Так, готуйте мене салом. Я пішов вбивати москалів. О, тут спавнер цих какашок є. Ні, мені какашки не треба, все. Тепер нема спавнера. Так, о, тут лошадки є. Привіт, лошадка. Можна я на тобі посиджу? Я ж в тебе стану. О, вона приручилась. Йоу! Так, зараз все, будеш моїм транспортом у цьому місті. Зараз чекай, чекай мій транспорт. Чекай мій транспорт, я тебе вдягну. А, я його забув там. Зараз чекай мене тут. Я зараз піду подивлюсь сундуки і зганяю цей назад за сідлом, напевно, воно в мене є, чи ні, нема. О! О, тут прям все є. Все шикарно. Чігі-бамбоні. О, тут ще і щит є. Круто. Так, зараз на тебе все вдягнемо, моя конячка. Каліна. Це калина. Боже, що я ти тільки що сказав? Добре. Так, калина, калина. Це непогано. Так, пішли. Пішліть, пішліть, пішліть. Біжимо, біжимо, біжимо до моєї конячки. Конячка! Ти де? Конячка моя кудись зникла. Конячка моя дорогенька. О, ось ти де. Так, дай я на тебе осідлати. Облаштувати, їхати. Ура! Все, в мене як кінь. Кінь, пішли, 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 пішли. Ух. Но. О, так, стій. Злізти. Так, я тут бачу, якийсь лут же є. Нема. Тут нічого нема взагалі в сундуках. В кавичках. У цей час мої два тотема безсмертя. Ладно, поїхали. Ух ти, вже вечеріє. До речі, коли вечеріє, тепер з'являється режим хардкору. То це погано, якщо він з'являється, я типу помру і все спочатку. То мені доведеться зараз бігти додому. Тікаємо. А я навіть не залутав там до кінця. І, до речі, ось ці вежі мені дуже подобаються, треба на них якось залізти. Якщо це можливо. І треба зламати усі ці спавнери. Ламаємо. Все, тепер ще один спавнер зламано. Так, конячка, пішліть додому. Біжимо.
Но. А, прикольно. Ай, обережно, конячка. Так, все. Я тебе тут пришвартую. Стій. Так, злізти, все. Чекай мене тут, а побачимось завтра. Мені треба ласо, щоб його пришвартувати і можна було місце, де паркувати. О, яка стрьомна музика. Та блін, я до сих пір чую це рухання цих поршнів. Можна їх якось вимкнути? Блін, тут поблизу монстри гуляють, доведеться їх вбити. Треба було раніше додому повертатись. Пішліть, з ними розберемося. Хто це, монстри? А, якого біса ти зірвався? Я тебе вдарив і відійшов. Ладно. Поганець. То поганець точно. Так, що у нас тут є поблизу? Ого! Так, я з вами не дуже сильно дружу. І розмовляю. Так, вбито. Де ти? А! Так, все, тікаємо. А! Я геній просто. Да, я точно не мастер втікати. На мене ще й яд наклало. Боже, який я геній. Ну, нападайте, нападайте, я вас тут закрисю. Не можете в мене вбити? Ага. Блін, якщо чесно, я б вже помер і вже це відео довелось би знімати повторно. Так, ну. Найголовніше, що я вбив цей вже зомбі. І тепер можу лягти спати. А! Ладно, хоча б поїм. Може, конику мій просто візьме такий, намугикає на усіх зомбій, і вони просто втікуть звідси. Боже, в мене навіть половина топора вже зламалася. Як так можна? Добре, якщо у вас також були такі ситуації в Майнкрафті, поставте лайк та підпишіться на канал. Чому я такий один нещасний. А, знову кріпер. Ні! Я геній.
Іди ти до дупи, мене вже задовбали. Ці зомбі. Дайте поспать. Все? Нікого нема? А, ну да, точно, тут же ти мій. Конику! Геній Максим. Точно. Все, йдемо спати. А то я вже так не можу. Мене вже задовбало. Так, ідемо спати. А! Боже, мені здається, я все відео буду йти і вбивати зомбі. А. Ну. Ти спеціально прям тут заспавнився? Ти просто геній. Ти тупо портиш мені життя. Зомбі. Боже, який в мене взагалі рівень складності, що і зомбі кожну 5 хвилин, кожну секунду з'являється. Тільки спробуйте. Хто? Я вже навіть не буду нікуди ходити. Я просто візьму і зламаю стіну. Де цей? Дурень? Хто? Де ти? Ти тут? Це йди сюди. Тактикум максикум. Все, вбитий. І тільки спробуй. Да що ви тут весь час ходите? Дайте поспать. Не треба мені сюди кріперів. Все. Я буду чекати, поки... Все, я буду спамити, поки зомбі не відійдуть на дуже велику дальність. Ну як так можна? За що мені такий наказ? Реально, поставте лайкос та підпишіться на канал, якщо у вас такі ситуації бували. Давайте я вже зламаю цю кровать і переміщусь звідси на іншу дальність якусь. Зараз, почекайте. О, да, нарешті! Я ліг спати! Це геніально просто. Finally. Боже, тепер ви розумієте, наскільки тут складно кожна ніч. Коротше, ти з дому не вийти не можеш взагалі. Кріпер не треба. Кріпери не треба. Що я вам зробив?
Блін, якщо б тут кріпер був заряджений. І ще й дощ почався. Ну, хоч залізо знайшов. Готово. Крутяк просто, крутяк. Так, ідемо далі. Що нам ще робити? Боже, ми так багато чого майже за сьогоднішній день зробили. А! Геніально. Це просто геніально. О, я такого не очікував. <gasps> Блін, я впав тупо. А це секретка. О, в нас є цей. Стріли розпаду. 22 штуки. Арбалет. Захист. Книга. Ну просто книга. Не знаю навіщо, але це просто книга. Книга. Коротше, будемо екіпіруватися. Захист. Боже, скільки в мене непотрібного є. Давайте оце візьмемо, оце візьмемо. М'ясо мені не потрібно. А, мені ще й поспати треба. Мені кажуть, ви можете спати лише вночі або під час грози. А це не гроза? Добре. Ладно, дорогі друзі, дякую всім за перегляд. Дякую всім за те, що прийшли подивитися, як я проходжу геніальну карту. Усім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайкоси та підписуватися на канал, а по бажанню можете ще й поставити колокольчик, щоб знати, коли в мене виходять нові відео. Дякую всім і до побачення. Goodbye. Тарарарарам-там.